Вітаю! Сьогодні ми всі з вами в передочікуванні зупинки бойових дій. Ми це відчуваємо, але перед нами дуже багато питань, які стосуються мирного життя. Ми так давно жили в мирному житті і в мирний час, що забули, як це відбувається. А головне, війна принесла нам багато викликів, на які ми маємо знайти відповіді. І важливим викликом, важливою компонентою переходу в мирне життя є питання про те, що робити з військовими. Люди, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нас з вами, люди, які віддають своє життя, здоров'я, завтра можуть опинитися нікому не потрібними. І це велика проблема, і це великий виклик, і велика халепа, і велика відповідальність кожного з нас. Що я сьогодні бачу з того, що держава пропонує військовим для мирного життя? Моя відповідь – нічого. Майже нічого. Немає дискусій ні про що, що пов'язано з поверненням військових до мирного життя. Говорять про закриття телеграму, говорять про те, який геморой розвивається, якщо ви дивитесь TikTok, про що завгодно, про підняття податків, про заборону якихось людей, про якихось санкцій, про що завгодно. Тільки не про тих, хто нам з вами дозволяє вести ось ці розмови і думати про мирне життя. Я думаю, що державі потрібно вже сьогодні зайнятися набором тих документів, виробленням того законодавства, яке підготує підґрунтя для повернення сотень тисяч, сотень тисяч людей, молодих, не дуже молодих, чоловіків, жінок, поверненням до мирного життя. Єдине, що я побачив від держави, це пропозиція наших військових здавати, я вибачаюсь, в оренду, там це інакше називається, але це по факту так, здавати наших військових в оренду НАТО, Сполученим Штатам Америки і ще кому-небудь. Думаю я, що ця пропозиція прозвучала лише як певний варіант від неготовності чиновників поки що спілкуватися на цю тему. І є ще другий момент, пов'язаний з тим, я буду його відкидати. Я не думаю, що так є, але виглядає це так, ніби чиновникам хочеться позбутися військових і далі продовжувати вести країну так, ніби нічого не відбувається, адже військові – це суттєвий виклик, в тому числі і чиновникам. Чиновникам, які тут на костях, на крові, на жертвах військових і цивільних мародерили український бюджет. Це виклик для чиновників через яких військові недоотримували амуніцію, зброю, увагу і повагу від чиновників в тому числі. Ми знаємо з вами багато, багато історій про те, як військові змушені інколи просто вибивати собі навіть ремонт танку, закуповувати собі самі броніки, закуповувати собі мавіки і багато-багато чого. А скільки несправедливості там за військовою межею відносно військових, звичайних рядових, командирів невеличких відділень, бригад і так далі, до бригад включно. Скільки несправедливості там, скільки там є ряжених військових, які носять форму, які матимуть УБД, але які служать у спеціальних частинах. І вони прийдуть в суспільство і будуть рівноцінними за своїми нагородами, за відзнаками з тими військовими, які дійсно воювали, з тими, які захочуть жити в мирній країні. І вони будуть конкурувати з тими, хто прийде в цей мирний час, але готові до того, щоб залізти у владні крісла, для того, щоб управляти і керувати, і повчати український народ, тому що на мені військова форма, хоча ти до війська, до оборони країни не мав ніякого відношення. Ми повинні з вами спробувати захистити дійсно захисників України, віддати їм шану, зробити все для того, щоб ці люди почували себе абсолютно комфортно і, повернувшись до мирного життя, зрозуміли, що вони там були недаремно. Що я зробив би, що я пропоную, що можна було би подумати? Перш за все хочу сказати, я запрошую вас всіх до широкої дискусії. В першу чергу це військових. Я хочу, щоб ті люди, які зараз мене дивляться, можливо, підписані, інколи згодні, інколи, можливо, не згодні з моєю риторикою, я хочу, щоб ви писали мені тут, в коментарях, є можливість також написати мені на пошту, в Телеграмі, через пошту, що ви бачите, як ви бачите повернення до мирного життя, що б ви хотіли, щоб держава зробила з огляду на можливості держави, і що ви готові запропонувати державі також. Адже ми знаємо, що ви мужні, ви сильні, ви винахідливі і багато сфер нашої економіки, нашого громадського життя, політичного життя, економічного життя, віддані вам в руки, можуть розквітнути. Адже сьогодні військовий – це і інноватор, сьогодні військовий – це і людина, яка готова відстоювати свої інтереси. Я впевнений, що військові, які будуть будувати свої бізнеси, це ті люди, які будуть абсолютно по-іншому напрягати чиновників. Це ті люди, які будуть вимагати дотримання законів, які будуть намагатися будувати чесний бізнес і бити по рукам тим чиновникам, які спробують хоча б заікнутися про якийсь хабар або про якесь вознаграждення для них від цих людей. Я вірю в те, що і маю надію, і маю сподівання, і маю велику-велику надію, що повернення військових до мирного життя суттєво перебудує нашу країну. Але країна має підготуватися. Тому я буду очікувати ваше бачення, ваші коментарі, ваші пропозиції для того, щоб ми змогли наробити якийсь документ і, можливо, надіслати його в деякі органи влади, для того, щоб влада вже зараз почала думати над тим, як прийняти сотні тисяч військових у мирне життя. А оця ідея здати в оренду наших військових – це неправильний шлях, на мою точку зору. Що сьогодні я накидав вже з того, щоб ми могли б запропонувати, це як запрошення до дискусії. Це не остаточні моменти, і щось може бути додано, щось може бути знято. Я пропоную вам вступити разом в написання такого документу, який стане певною дорожньою картою прийняття військових до мирного життя і перебудови країни. І так, перше, що я пропоную, це поступова демобілізація людей з армії. Дехто захоче бути в армії, дехто ні. І ось ця адаптативна демобілізація, вона може дати перехідний період після зупинки бойових дій. Частина захоче залишитись, частина захоче перейти на інші посади в рамках армії, але частина людей, очевидно, захоче поїхати додому. Вони повинні мати на це право. Що я пропоную демобілізованим? Перші 6 місяців – це 50-100 тисяч гривень, залежно від того, які ви маєте нагороди, відзнаки, яку мали посаду, який мали бойовий шлях і, головне, який час тривалий ви були на фронті. 50-100 тисяч кожному військовому протягом 6 місяців від адаптивної демобілізації. Після того, як ви демобілізуєтесь, ці 6 місяців повинні продовжувати рахуватися вам в службу, і за ці 6 місяців ви відпочиваєте, ви відбудовуєте свій побут, ви зустрічаєтесь з вашими рідними, близькими, ви радієте життю, ви їдете на курорт, ви везете туди своїх дітей, ви зустрічаєтесь з батьками, ви їм допомагаєте, ви робите ремонт в себе в квартирі, в хаті, можливо, ви заводите собі домашню тваринку, дивитесь телевізор, відпочиваєте. Все це йде вам в вашу службу, і ви отримуєте ці кошти. Це реальні гроші, і ті, хто будуть розповідати, що це популізм, я вибачаюсь. Я дуже вибачаюсь.
Це не популізм, це реалії. Просто вам хочеться, щоб цього не було. Тому ви закриваєте це словом популізм. Наступне. Після 6 місяців військовий приймає рішення продовження служби, адже у вас служба буде продовжуватись, але це буде адаптивна демобілізація. Ви вже після адаптивної демобілізації маєте право не продовжити службу, хоча у вас буде 6 місяців для прийняття рішень і буде йти 50-100 тисяч зарплати. Далі, після 6 місяців продовження служби на посадах, які будуть на той момент в армії, або мирне життя, ви самі приймете це рішення. Наступне. Бізнес, що має легально працевлаштованих військових від 20% персоналу, повинен отримати суттєві податкові знижки. По-перше, це забезпечить легалізацію робітників. Ми знаємо, що сьогодні багато працівників в тіні, і те, що уряд пригрозив розсилати повістки лише тим, які не сплачують податки, а фактично це люди, які працюють неофіційно, якраз і підтверджує, що в нас в країні дуже багато непрацевлаштованих людей. І я розумію чому. Адже держава здирає з бізнесменів податки. І бізнеси просто будуть розорюватися, якщо вони будуть працевлаштовувати людей. Так ось, податкові знижки для бізнесу, які мають від 20% персоналу офіційно працевлаштованого, але військові офіційно працевлаштовані і бізнес за них не сплачує оці всі необхідні податки, лише певний невеличкий відсоток, який на рівні ФОПа другої або третьої групи. Все, на цьому все. Наступне. Скасувати ЗНО, це вступ до університетів, іспити НМТ, національний мультипредметний тест, а також при вступі до магістратури єдиний вступний іспит, там де логіка, англійська мова і так далі, для всіх військових, для всіх, це не тільки УБД, тобто людина, яка служила, яка дійсно у неї є довідка про те, що вони були в військовій частині з відповідними підписами, печатками і так далі. Так ось, скасувати всі ці іспити для військових при вступі військових на спеціальності, які користуються особливою підтримкою держави. Я поясню. Якщо, наприклад, людина, яка є військовим, захоче йти вчитися, наприклад, на менеджмент, будь ласка, всі ті пільги, які є в державі, вони є, багато університетів дають пільги на оплату. Але якщо військовий хоче вступати на спеціальності, які потрібні державі, це енергетика, це машинобудування, це військові всі спеціальності, туди ще включимо психологію обов'язково в спеціальність, яка потребує особливої підтримки держави.
Є цілий перелік, ви можете його знайти в інтернеті. Якщо люди йдуть на ці спеціальності, які не вельми популярні серед молоді, але я впевнений, що військові люди з досвідом з задоволенням будуть освоювати такі шикарні професії, то тут без всяких іспитів людина починає вчитись і засвоює цю професію. Ми подумаємо про те, щоб для військових забезпечити скорочене отримання вищої освіти за 2,5-3 роки. Адже для військових можна відкинути дуже багато тих, ну, скажімо так, умовно непотрібних дисциплін, які є орієнтованими на молодь, яка приходить до університетів в 18-19 років, і вони, можливо, повинні освоювати ці дисципліни. Але для військового ці інститути життя, я думаю, вже пройдені. Наступне. ФОП першої, другої, третьої групи для військових не оподатковуються протягом наступних 10 років. ФОПи першої, другої, третьої групи. Людина з УБД, військовий, реєструє ФОП, не сплачує податки за свою діяльність протягом, ну, ми подумаємо, 5-10 років, але це буде тривалий період. І на всіх співробітників, які наймає військовий ФОП, якщо вони військові, він за них теж не сплачує ніяких податків. Наступне. Квоти для військових в органах влади. Я переконаний, що ми не можемо обійти це питання. Я поясню чому. З одного боку, здається, що військові повинні бути як всі громадяни України і брати участь у виборах, брати участь у різних органах влади на паритетних рівних началах. Але ми з вами чудово розуміємо, що в поствоєнному часі ми повинні з вами дати можливість військовим мати повне право контролювати чиновників. І для цього я пропоную окреме голосування квотних місць військових до органів влади, там де виборчі місця, на рівні 25%. Тобто четверть рад сільських, міських, обласних, Верховної Ради до 25%, 25% – це квота військових. За ними йде окреме голосування. Тобто, наприклад, обирається 10 людей до сільської ради. Це, от бачите, тривога йде. Це означає 25 місць, тобто 4 місця, вибачаюсь, 25 місць, тобто 2,5 місця, тобто 3 місця – це для військових. Як обираються ці 3 місця? На ці 3 місця можуть балотуватися окремо люди, які є військовими. На інші 7 місць, 7 або 8, там, залежно від нашої пропорції, обираються люди, За загальними списками. Чи може військовий обирати за загальним списком? Так, може. Але 25% всіх місць обов'язково, в обов'язковому порядку будуть зайняті військовими. Теж вони будуть обрані, вони теж будуть пропонувати свої програми, люди будуть їх обирати, але ми точно будемо знати, що до органів влади будуть заходити також і військові, а не тільки проходімці, які на вас впливають гречкою, обіцянками і так далі. Наступне – це квоти в наглядових радах державних підприємств. Квоти в наглядових радах державних підприємств 40%. Я впевнений, що ми повинні позбавитись тієї поганої практики, коли у нас в наглядових радах державних підприємств тотальне засилля іноземних громадян. Ми не знаємо, хто вони, ми не знаємо, що вони. Вони з шаленими заробітними платами сидять і чомусь саме вони визначають політику державних підприємств. Я впевнений, що військові мають право мати квоти 40, це може бути 30%. Це від того, як ви будете вважати, як ми з вами подумаємо разом, але я вношу цю ідею. Квоти в наглядових радах державних підприємств повинні бути за військовими, які з зброєю в руках захищали нашу країну, і вони мають право, мусять захищати нас також і перед тими ділками, які сидять і вимивають з нас наші кошти. Наступне – це безоплатна медична допомога з усіх питань по здоров'ю, які були прямим наслідком війни. Плюс страхова медицина на всі інші види хвороб. Страхова медицина, військовий оплачує певну страховку, як і, власне, ми всі з вами, ми теж маємо перейти до страхової медицини, бо без страхової медицини життя звичайної людини надзвичайно страшне. Ми маємо невеликі зарплати і кожен раз хвилюємося, що можемо захворіти на хворобу, на яку в нас не буде коштів. Ми не повинні так жити, ми повинні заробляти кошти і витрачати їх на життя, не думаючи про чорний день. У мене бабуся років 15, як я її пам'ятаю, збирала на чорний день, тому що їй завжди здавалося, в неї був страх, якщо вона помре, то не буде за що купити всі ті речі, які потрібні на поховання. Так не повинно бути. У нас не повинно бути думки про чорний день. У нас повинні бути світлі дні. Наступне – це безоплатна соціальна підтримка військових. Це психологи, це соціальні працівники, це школи, це зустрічі в школах, це воєнруки в школах, це люди, які будуть очолювати військові кафедри, це зустрічі, це книги, Багато військових стане блогерами, багато військових стануть письменниками, частина військових стануть викладачами, вчителями, частина військових будуть бізнесменами і так далі. І все це в підсумку, пунктів ще багато, я не буду вас втомлювати. І всі ці пункти в сумі, здається мені, я впевнений в цьому, вони знімлять той страх, який сьогодні є серед громадян України. А саме, що повернуться військові, і тут можливі два варіанти. Перше, військових спробують списати і заретушувати, щоб вони не заважали чиновникам. І є другий варіант, люди бояться, що може бути військова диктатура. Я впевнений, що не перший, ні другий варіант не будуть реалізованими в нашій країні. Я впевнений, що військовим потрібно дати можливості жити, можливості жити повноцінним життям. Вони не вимагають від нас надто багато. Вони вимагають нашої поваги, нашої шани і трішечки поштовху. Поштовху для того, щоб вони могли адаптуватися до нормального життя. І головне, вони повинні бачити, що вони робили те, що вони робили. Не просто так. І все це, весь цей подвиг, вся їх жертовність і їхніх друзів, і їхніх побратимів ось тут, ось тут знайшла відбиття і знайшла реалізацію. Вони повинні відчувати, що це було недаремно. І ми з вами повинні вже сьогодні про це думати і напрацьовувати відповідні закони, і готуватися до мирного життя. Не бійтесь мирного життя. Воно отаке. Просто ми з вами останній час живемо в стані війни. І я боюсь, що ми вже забули, що таке мирне життя. Воно прекрасне, воно світле, воно заможнє, воно багате, багате різними барвами. І ми всі з вами разом подолаємо всі ті виклики, які перед нами. Якщо ми пережили війну, ми обов'язково переживемо поствоєнну адаптацію. А далі все буде добре. Підписуйтесь, і я чекаю на ваші коментарі. Я чекаю на ваші пропозиції. Це вкрай важливо – виробити законодавство і підготуватися до зупинки війни на рівні підтримки військових, щоби не здавати наших людей в оренду НАТО. Я з цим не згоден. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на вашу реакцію.